Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Рік тому росіяни розбомбили автомобільний міст через Десну біля Чернігова. Розкажемо історії людей, які човнами доставляли необхідне в блокадне місто. Зерно замість грошей за оренду паїв. Чому в агропідприємств на прикордонній Новгород-Сіверщині немає грошей для оплати людям? Варять сири, розводять свиней, кіз та птахів. Розкажемо, як сім'я з Києва облаштувала ферму на Прилуччині. Під обстрілами човном доставляли ліки, їжу, амуніцію для військових та евакуйовували людей. Робили це ближче до кущів, аби залишатись непомітними, але все одно потрапляли під обстріли навіть на воді. двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року росіяни розбомбили автомобільний міст через річку Десна та відрізали сполучення до Чернігова, намагаючись взяти місто в облогу. Розкажемо історії людей, які, ризикуючи життям на рибацьких човнах, дорогою життя доставляли необхідне до блокадного Чернігова.
Під деревами, в кущах, щоб не було ні, ні лодок не бачили, нічого не бачили. Звідси виїжджали на лодках, ось, от, от тут можна, от, ось отут, із, із оцих кущей.
Звідси до Єнькова хутора три кілометри. Це було найбезпечніше місце, куди евакуйовували людей з Чернігова, коли міст на Київ підірвали. Човен проходив під кущами, щоб його не можна було побачити на відстані.
Це було, був є- єдиний шлях, з- так сказати, з великої землею. Об'їздили весь цей берег. Є невеличкий острів, і за який ми заїжджали, і вже не було ніде ні видно нічого.
Олександр Василенко за позивним «Куба» евакуйовував людей з одного берега на інший. За кермом човна був п'ятдесятирічний Андрій Корень.
Страшно було завжди. Просто все залежить від того, хто як зі своїм страхом бореться.
Доброволець Андрій Корень до двадцять четвертого лютого займався ремонтом водної техніки. Човен використовував для риболовлі, але третього березня він поставив човна на воду доставляти допомогу в Чернігів.
Це були як ліки е, необхідні, це були і харчі, це було, було оснащення для військових, це були тепловізори, коптери, е, ну, бронежилети також, ну і, і, і різні, різні речі, які були необхідні для міста. Ліки були дуже потрібні. Е, навіть ми харчі для тварин також перевозили, тому що в місті залишалося багато тварин.
Під час одного з рейсів евакуації команда волонтерів потрапила під обстріл. Андрій був у човні.
Мы до этого уже две ходки сделали, понимали реально, что Ну, что третья, что уже как бы до этого тут обстрелы были, все понимали, ну, надо было. Ну, решили рискнуть. Спас меня еще ремень частично. Вот пробило насквозь два куска кожи осколком. Он же ж дырка, все, ну, все в той <laughs> одежде, в которой было. Ну, одну куртку срезали. Ну, вот еще. Вот оно все.
Тоді човнами треба було доставити надважливу допомогу для військових, каже Андрій Корень. Це бронежилети, тепловізори і розвідувальні квадрокоптери.
Тут Десна має поворот і вже продивляється вплоть до самої Бобровиці.
Еле плыть справа, ну, такая ширина, ну, сейчас такая ширина. Я же уже понимаю, что я пострелен. Я уже тогда понял, что, думаю, ну, сейчас
Продивляється, ось, ось сюди можна продивитися, якщо є оптика, то дуже-дуже видно.
переплыть, но понимаю, что сил не хватит.
Цим же човном з Чернігова евакуйовували поранених людей. Цей кадр знятий під час евакуації важкопораненого бійця територіальної оборони, якому ампутували кінцівку. Росіяни обстрілювали човен і місце, звідки мали забрати техніку. Такий вигляд має машина волонтерів, яка чекала на іншому березі Десни одразу після обстрілу.
Не було зв'язку. Я не могла дозвонитися нікому з команди. Коли вона вийшла на зв'язок, це вже було десь ближче до одинадцятої години. І вона кричала в трубку про те, що швидко, швидко телефонуйте в Козелець, чи можуть нас прийняти в лікарню, в нас важко поранений.
Андрій з осколковим пораненням живота полем півтора кілометри йшов пішки до найближчого села. Звідти його евакуювали до лікарні, і це був не єдиний обстріл, під яким чоловіки евакуйовували людей і доставляли допомогу в Чернігів.
Трохи було страшно. Раз отрабатывали грады по нам. Когда приехали на Золотой, то был там и мертвый, ну, уже двухсотый рыбак. Ну, а с лодки ж деваться некуда. Едем, да и едем. <laughs> Нигде не спрячешься. Еще будем вспоминать, еще будем ездить долго по этим всем местам.
Другий човен, яким доправляли допомогу до Чернігова, після обстрілу пішов під воду. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Пасажирський автобус та легковий автомобіль марки ЗАЗ зіткнулися лоб у лоб на вулиці Елеваторній у Чернігові. В результаті аварії на місці загинув водій легковика тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. сорокавосьмирічну пасажирку шпиталізували. Аварія трапилась близько одинадцятої ранку на дорозі в сторону міського сміттєзвалища. Під час поїздки в автобусі перебували вісім пасажирів, дітей в салоні не було, всі сиділи на місцях, розповів водій автобуса.
Он раз выехал, он ехал за другой машиной, за бусом. Он раз выехал, и резкие маневры у него такие. Он влево, вправо.
Я сбросил газ, а потом приблизился, а он прямо на меня поехал.
До лікарні нікого з пасажирів автобуса не забрали, медики оглянули всіх на місці. У пасажирів в основному були садна та забої, розказав пресофіцер патрульної поліції в Чернігівській області Віталій Копистко.
Здійснюючи обгін, виїхав на смугу е, зустрічного руху, де е, лоб у лоб зіткнувся з маршрутним автобусом. В результаті цієї автопригоди водій е, автомобілю загинув на місці. Його пасажирка, жінка сімдесят п'ятого року народження, шпиталізована.
Тяжко травмована пасажирка, яка була доставлена до лікарні, невдовзі померла, повідомила речниця Нацполіції в області Наталія Слабеняк. Зерно замість грошей за оренду паїв. У селі Печенюги Новгород-Сіверського району агропідприємство обробляє землі за двадцять кілометрів від кордону з Росією. Директор підприємства Олександр Колешня каже, торік їхніми посівами їздили танки, а цьогоріч мусили вивезти сільгосптехніку подалі, бо остерігаються ворожих безпілотників. Тому грошей немає. Місцеві жителі, в яких орендують паї, стурбовані, що буде з їхньою землею далі. Для деяких ці кошти – основний дохід. Докладніше розкаже Олексій Коцепчук.
Здоров'я положила все в колхозі, а тепер грошей не дають нам.
Пенсіонерка Валентина Кравченко мала отримати від оренди двох земельних ділянок за минулий рік близько шістнадцяти тисяч гривень.
Всі гроші мої пропали. Пенсію получу, а що та пенсія? Далі зерно, а що мені там півтора десятка курочок тих. Куди я його з'їну? Мишей кормить.
Жінка мусить ходити за гуманітарною допомогою, яку тут роздає релігійна організація. В черзі разом з Валентиною люди, які також мають паї, здають їх в оренду, але не отримали грошей.
Девчата, сколько один пай? Почти восемь тысяч.
Родина Наталії Горілої володіє п'ятьма земельними ділянками. Це загалом понад тридцять п'ять гектарів землі. Оренда приносила сім'ї близько сорока тисяч гривень щороку. Гроші за минулий рік жителям села Печенюги не виплатили. Орендар пропонує оплату зерном.
Позвонила раз у контору, позвонила другий раз. Ленка сказала, денег нема.
Забирати зерном всю плату люди не погоджуються. Йдеться про тони. Продати збіжжя в прикордонному районі тепер нереально, каже власниця землі Валентина Ніколаєнко.
Куда його деть зерно-то? Хазяйства нема. А кого?
А кури?
Не, могут крысы при, прибежать из фермы. Тоже их надо кормить, наверное, мышей, крыс. Но они же не съедят столько зерна.
Сільгоспземлі в Печенюгах орендує товариство «Мрія». Про намір розрахувати з людьми за оренду землі у натуральній формі, тобто зерном, орендар попередив у листопаді. Людям надіслали письмові повідомлення.
Это они нам прислали, чтобы зерно получали.
Щоб зерно получали, пай нам.
Вместо пая.
А пая не ждите.
Якщо власник землі письмово не відмовився від пропозиції отримати плату в натуральній формі, це можуть розцінити як мовчазну згоду. Так пояснює зміст повідомлення юрист. У договорах оренди є пункт. Оплата може здійснюватись за згодою у грошовій, натуральній або відробітковій формі.
Мрія подала е, листа е, на цьому оренда- орендодавцю про те, що в нього скрутне становище, вона пропонує виплатити в натуральній формі. Якщо орендодавець не надає згоду на натуральну форму оплати, е, тоді дане питання повинно вирішуватися вже в судовому порядку. Або суд, або домовлятися.
До повномасштабного вторгнення проблем з виплатою орендної плати не було, кажуть селяни. Директор товариства «Мрія» Олександр Колешня телефоном пояснив, труднощі через війну. Від Печенюг до кордону з Росією двадцять кілометрів, тому важко працювати і реалізувати вирощене.
Якщо б у вас по полях танки їздили і ви всього не засівали, ви б грошами розкидались? Їздили в минулому році. Ми не стоптали всю озимину, танки і Б М П. На сьогодні з даного регіону все треба безплатно віддати. Сюди ніхто не хоче їхати забирати. Заклад на гектар тридцять тисяч, тридцять п'ять в цьому році буде. Де взяти такі кошти? Закопати і непонятно, що буде завтра. Хто гарантію дає?
Каже, виплачувати орендну плату грошима все ж будуть, термінів не називає.
Виплачуємо натуроплатою, зараз будемо виплачувати кошти. На сьогодні на порядку денному питанні номер один розрахуватися з пайщиками за оренду.
Власники землі, кажуть, занепокоєні, що агропідприємство збанкрутує. Після повномасштабного вторгнення аграрії вивозять з села і розпродають своє майно.
Ми чули, що він уже об'являє себе банкрутом. Ну, такі розговори йдуть, а диму ж, як кажуть, без вогня не буває. Що буде далі з нашими паями, нас турбує.
Директор «Мрії» каже, товариство планує й надалі працювати в Печенюгах, орендувати землю і сплачувати за її оренду. Банкрутство не відміняє виплати заборгованості і є законним приводом для розірвання договору про оренду. Право власності людей на землю банкрутство орендаря теж не загрожує, каже юрист.
Вона е, залишається за власником, який е, записаний у державному реєстрі.
Заступник голови Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Павло Плотніков сказав, проблеми з виплатою орендної плати у грошовій формі є і у інших сільгосппідприємств району. Однак стосовно цього в адміністрацію ніхто не звертався. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Збудували будинок для сироваріння, у дідовій хаті зробили повітку для кіз, а перегородки з піддонів. У селі Сергіївка, що на Прилуччині, родина Радіонових зробила сімейну ферму. Розводять там свиней, кіз та птахів. Скільки тварин у господарстві не рахують, бо вважають це поганою прикметою, каже Олена Радіонова. Як на подвір'ї сільської хати господарюють кияни, бачила Вікторія Сидорчук.
Оце у нас зірка, шестилітровка.
На даний момент вона сама удойна.
Це хата дідуся Олени Родінової. Тут вона зробила повітки для кіз, а поруч пристрій для тюкування сіна.
Туди сіно за... закладається, а потім затюковується, зав'я... вірьовочки протягуються і все, а потім витягується там двері. Оце я все будувала сама, власноруч. Оце станок для доїння. Коза стає, голову сюди. Тут вона їсть зерно, дерть. Я сідаю і дою. Іди, Мася. Іди, Мася. Іди, Мася. Отак. Ага. Ага.
Власне фермерське господарство Олена Родінова почала створювати на подвір'ї батьківської хати. Спочатку приїжджали сюди родиною з Києва як на дачу, а десять років тому стали розводити кіз. Зараз вирощують ще свиней та птицю. Тварин доглядають з чоловіком удвох.
Мабуть, це е, якась родова програма, що мені треба бути з е, тваринами. От коли е, війна, я до кіз приходжу і в мене спокійно на душі. Вони забирають, забирають весь негатив, який у людини є.
Кози в господарстві дають до шести літрів молока за день. З нього Олена виготовляє сир. Для цього збудували окремий будинок. В одній кімнаті варить сири, а в іншій вони дозрівають.
У мене є і традиційні, і авторські. Знаєте, коли авторські виникає? Коли на градус від, ходиш від традиційної <laughs> рецептури, тоді виходить авторські. Але воно смак ніяк не, не, не погіршується, може навпаки. Кожен сир, кожна головка може бути абсолютно другою. Для мене це як відкриття. Відкриваю, а там, о, <laughs> сюрприз! Ми в раю живемо. Просто ми не, не усвідомлюємо, наскільки багата в нас країна.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.